Вітаю вас, дорогоцінні! Хочу поділитися таким откровінням, наскільки важливо розуміти, що таке гріх, смерть, ад, тому що багато людей, вони про смерть і ад згадують тільки на кладовищі, коли вже пізно. Тому потрібно з гріхом розбиратися зразу, щоб, бо гріх, він порождає смерть, а смерть, вона порождає прокляття, і люди потім страждають, і дьявол має доступ до благодаря гріху і всьому нечистому. Тому потрібно, як ніколи, сьогодні розуміти, що потрібно покаяння, потрібно сповідання гріху, щоб, бо Ісус прийшов для того, і щоб нас звільнити від гріху, щоб було благословіння, благодать Божа над кожним. Хай Бог береже. Амінь.